Що ми знаємо про український автопром? Якщо вдуматись, то не так і багато. ЗАЗ, ЛуАЗ, Богдан та ще кілька вже майже забутих марок. Але майже ніхто не знає той факт, що наш автопром все ж не зник. І час від часу з'являються новини про нові концепти, плани та інші напрацювання наших конструкторів. І сьогодні я розповім про лінійку автомобілів та саме марку «Вепр», яка майже непомітно пройшла повз всіх нас. А перед цим хочу нагадати про підписку, лайк та підтримку каналу за посиланням в описі. Отож, заварюйте чай і поїхали! Отож, «Вепр» – це не просто назва, а абревіатура, а саме автомобіль високоефективної прохідності. Експериментальний автомобіль, розробником якого є Кременчуцьке автотранспортне підприємство, тобто КРАЗ, та івеко моторсіч. В лінійці було три автомобілі. Перший з них ВПРК Командир і самий основний. ВПРК Командир – автомобіль нового класу, вантажівка пасажирська, високої прохідності з колісною формулою чотири на чотири, загального та спеціального призначення для використання в державних структурах, армії, прикордонних військах, підрозділах ем ен ес і так далі. Автомобіль призначений для перевезення людей та додаткового вантажу, для установки спеціального обладнання та бронювання, здатний буксирувати різні причепи загальною масою до двох з половиною тонн. Були як і броньовані версії, так і звичайні, які могли підійти для цивільного використання. І саме скажу зараз про покращений варіант. Має прилади радіоборотьби. Крім того, машина оснащена десятиміліметровою бронею. І куля калібра сім шістдесят два, за словами конструкторів, відскакує від нього як листя. Автомобіль розрахований на експлуатацію в температурних режимах від мінус п'ятдесяти градусів Цельсія до плюс п'ятдесяти в районах, розташованих на висоті до трьох тисяч метрів над рівнем моря. Також у автомобіля була незалежна підвіска коліс, автомобіль має високий кліренс, колісні редуктори, герметичні гальмівні барабани, централізована система керування повітрям в шинах. Базова модель автомобіля ВПРК може виготовлятись з різними типами кузова – універсал, кабріолет, пікап. Технічні параметри: довжина п'ять і три метри, ширина два з половиною метри, висота, друзі, тільки подумайте, два метри десять сантиметрів. Порівняно з цим автомобілем інші позашляховики виглядають ніби іграшкові. Вага три тонни триста п'ятдесят кілограмів, вантажопідйомність дві тонни, максимальна швидкість сто сорок кілометрів на годину. Двигун восьмициліндровий івеко класу Євро два, потужність сто тридцять шість кінських сил.
Витрата палива на сто кілометрів дванадцять літрів дизельного палива. У автомобілі пневматична з підкачкою підвіска, що дозволяє натисненням кнопки змінювати відстань днища майже на шістдесят сантиметрів над асфальтом. Презентація автомобіля відбулась тринадцятого березня дві тисячі шостого року. За попередніми даними, для українських покупців вартість автомобіля сімдесят-вісімдесят тисяч доларів, для іноземних від ста тисяч доларів. Наступний в лінійці автомобілів Вепр С спеціальний. Відразу скажу, що колісна база, шасі в усіх автомобілях Вепр однакова, а для різних завдань змінюється тільки сам кузов. Дуже мало інформації можна знайти про Вепр С спеціальний. Можу сказати, що у нього є суцільно-металевий броньований корпус закритого типу кабіна Кунг, має захист від бронебійних куль, здатний буксирувати причіп повною масою до трьох з половиною тонн. Область застосування. Вепр спеціальний з необхідними доробками може використовуватися як бойовий, так і допоміжний бронеавтомобілі, штабний, розвідувальний, радіозв'язку, патрульний, бронеавтобус для передислокації особового складу і евакуації мирного населення в умовах бойових дій. І третій тип автомобілю Вепр М «Мисливець». Всю інформацію, що знайшов, це тільки те, що вантажний автомобіль високої прохідності, вантажопідйомність чотири з половиною тонни. Все. Подивимось по фотографіях, як виглядає, більше я нічого не можу сказати. Щодо кількості випущених штук, то є тільки інформація, що Україна замовила невідому кількість машин Вепр спеціальний, включно з комплексом «Мандат». Також у дві тисячі восьмому році в Грузію поставлений один автомобіль Вепр спеціальний, оснащений системами радіоелектронного придушення. І такий самий автомобіль в тому ж дві тисячі восьмому році поставлений в Грецію. Щодо інших автомобілів інформації немає, і тобто, я так розумію, замовлень на них не було або були якісь поодинокі випадки. Тому через брак заказів в широку серію цей автомобіль не пішов, але при потребі автоконцерн готовий випустити потрібну кількість автомобілів в будь-який час. Друзі, а що можу сказати від себе? Вперше я побачив даний автомобіль десь приблизно в році дві тисячі восьмому, коли ще дивився телевізор. По телевізору якраз в рекламі. І подумав, що клас, що в нас з'явилась нова марка і так далі, буде розвиватись, і буде світ знати Україну ще й по е, нових автомобілях, якихось позашляховиках. Але бачите, не так сталося, як гадалось. Якщо подивитися оснащення салону, то виглядає доволі убого. Салон, ну, зроблений для військових, але, наприклад, якщо порівняти з американськими типу хаммерами Хамві, про які був ролик в мене, то, звичайно, по комфорту не порівняєш з українськими Вепр. Правда, є нюанс в тому, що Виробництво автомобілів ніяк, ніяк не фінансувалось країною, а робилось повністю за кошт самої компанії. Тобто КрАЗ сам спонсорував, на свої кошти вони розробляли дане авто. І якщо, знаєте, подивитись на це з іншого боку, тому що я завжди, наприклад, скептично ставився до будь-якого українського виробництва, чомусь так якось пішло, це ще раніше було. Подивився, зробив відеоролик про Таврію, от роблю про Вепр, і трохи якось шкода стає наших розробників, тому що люди стараються і через брак фінансування, чи через те, що тоді був Радянський Союз, партія не забороняла, постійно не давала зелений колір для українського автопрому, саме українського У Р С Р. Ставили палки в колеса, можна так сказати. Тому і зараз, можливо, той вепр, можливо, би допрацювався, можливо, би е, мав якісь перспективи, але теж, е, напевно, недофінансування чи що стало причиною, не можу сказати. Але прикро, тому що багато в нас є цікавих ідей, і в нас багато толкових людей в Україні, конструкторів, розробників і так далі. І прикро, що часто доводиться їм виїжджати десь за кордон, щоб мати перспективи росту і так далі. Я надіюсь, що український автопром все ж таки в майбутньому проявить себе на міжнародній арені і випустить щось достойне, толкове. Якщо буде фінансування, то, звичайно, все буде розвиватись. Але, можливо, це і не потрібно. Можливо, краще построїти в Україні завод Тесла і собі нормальні податки від того е, отримувати і так далі. Не знаю, друзі, напишіть свої думки щодо цього відео в коментарях. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня. Тримаємось.